Доброго дня! Ви на каналі Таро Релакс. В першу чергу хочу вам всім подякувати за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші підписки і за ваші коментарі. Мене дуже радує, що е, у нас за зворотній зв'язок. У нас вже починає вибудовуватися якийсь діалог. Це дуже добре. Дякую вам. До речі, хто не підписався на мій канал, у вас ще є час. Підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, ви будете отримувати сповіщення про виходи нових відео. А також, хто ще не встиг подивитись свої таропрогнози на жовтень місяць, ви можете перейти на канал і подивитись ваш таро-прогноз. А також е, ви можете переглядати таро-прогнози по, по асценденту. Як то, якщо хто не знає асцендент якого знака, я в коментарі під відео закріплю, як можна вирахувати свій асцендент. Ви там будете вводити дату народження, час народження, ну, хоча б приблизно, і місто народження. Це теж впливає. І ви можете передивлятись два прогнози. Вони, е, ну, вони співпадають, співпадають енергії. А також я вже отримую відгуки стосовно, <laughs> і жовтень ще тільки почався, а прогнози жовтневі вже починають здійснюватись. Ну, карти Таро в нас не можуть показувати точних дат з першого жовтня по тридцяте жовтня. А вони показують енергії, які вже найближчим часом можуть програватися. А сьогоднішнє наше відео присвячене сонячному затемненню, яке відбудеться чотирнадцятого жовтня. І двадцять дев'ятого жовтня у нас відбудеться, ой, двадцять восьмого жовтня у нас буде місячне затемнення. І в цей коридор затемнень, цим коридором затемнень е, управляє Венера, планета Венера, яка е, відповідає за фінанси, за стосунки, за наші задоволення. Тобто в деяких знаках зодіаках буде, будуть зміни, буде розпочинатися щось нове в стосунках, в роботі. Але щоб почало щось нове, потрібно, щоб щось закінчилось, так? Давайте подивимось, що чекає тельців в період сонячного затемнення чотирнадцятого жовтня. Давайте подивимось першу енергію. Що чекає, як пройде сонячне затемнення для тельців, під якими енергіями?
Сімка пентаклів. Ви щось очікуєте. Ви вже посадили своє дерево, і скоро ви вже зберете свій урожай. Скоро у вас вже підростають ваші пентаклі, і ви зможете зібрати свій урожай. А також сім пентаклів може нам розповісти про те, що потрібно почекати. Ви для того, щоб отримати якісь відповіді, можливо, ви робили якісь запроси в якісь структури. А також це може програтися в будь-якій сфері вашого життя. Можливо, хтось чекає відповіді з роботи, можливо, хтось чекає відповіді стосовно якогось відносин. Щось ви будете чекати. Так, давайте далі. І, до речі, ці енергії можуть програватися не, ті, не з чотирнадцятого жовтня, а раніше. Давайте подивимося, що чекає тельців на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. Я просто уточнюю для Таро. О, ви чекаєте, щоб ваші справи, шістка мечів – це рух, щоб ваші справи е, ну, набрали обертів, щоб, можливо, те, що у вас було, стояло на паузі, е, вас, е, воно почне е, рухатись вперед. А також шість мечів каже про дорогу. Тут на карті показано, що чоловік їде до нових берегів, до кращого життя. Можливо, у когось програється це дорогою, а можливо, в робочій сфері у когось програється. Можливо, ви захочете е, піти з роботи своєї на кращу вакансію або просто перейти з іншої посади м, на другу. Це теж таке можливо. Теж, от ви чекаєте відповіді якоїсь, а потім рухаєтесь вперед. Шість мечів – це рух. Так, давайте ще подивимося, яка енергія буде присутня у тельців на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. Яка енергія?
Помірність. Помірність каже, що е, час розставить все на свої міс-, міс-, міста, місця. А також помірність нам може сказати, що, можливо, комусь потрібно піти на якийсь компроміс, що е, в вашому випадку, ну, тут я не бачу ніяких дій, і нам е, помірність каже, що е, не потрібно робити ніяких дій, тому що час все за вас зробить. А також помірність – це така е, дуже спокійна енергія, не емоційна. Е, нам розповідає про те, що ви повинні бути спокійні емоційно, і тоді ви доїдете до свого кращого життя, до свого кращого берега. Так. А можливо, іще нам може сказати у когось помірність е, біля дороги, що, можливо, ця чи дорога, чи якийсь рух е, розтягнеться в часі. Можливо, не просто так от вирішиться в одну секунду ваше питання, а от потрібно буде час, щоб або е, сталася дорога, або стався рух в вашій кар'єрі чи в ваших стосунках. Можливо, от іще про це нам кажуть енергії. Давайте ще одну карту витягнемо для тельців. Тельці. Яка енергія буде присутня у тельців на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня? Фінальна карта цього періоду. Ох, королева мечів, вам буде потрібно щось вирішувати. Е, потрібно буде знати, е, що, до чого ви йдете, куди ви їдете. Потрібна буде чіткість, а також, можливо, тельці, потрібно вам буде звернутися до якогось спеціаліста, який вам допоможе в вашому русі. Можливо, це, якщо це стосується роботи, то це е, ви можете консультуватись з вашою начальницею, тому що у нас може ще королева мечів, це може бути е, жінка-керівник. Також це можуть бути різні е, державні установи. Але я тут нічого такого, там справедливість, документи, тут нічого такого немає, але це чіткість прийняття рішень.
Можливо, хтось за вас буде приймати це рішення. Тобто з'явиться якась ясність в вашій ситуації. А можливо, якщо когось турбує здоров'я, зверніться до лікаря, зробіть обстеження. А якщо у вас з здоров'ям все добре, то тоді це прийняття рішень, е, покладайтесь тільки на свій розум, відкидайте емоції. І з часом все здійсниться, як ви планували, як ви мріяли. Але потрібно буде приймати рішення, тельці. Це був таропрогноз для тельців на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. Обов'язково поставте лайки, підпишіться, хто ще не підписав, натисніть дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про вихід нового відео, а також поділіться з друзями цим відео. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!